Е, Вчора по обіді е, декілька наших людей, в тому числі я, ми поспілкувалися з Дмитром по телефону. Я о, розмовляв з ним по обіді, він був у дуже доброму гуморі, ми нормально повирішували всі наші поточні питання. Е, Після обіду він перестав брати слухавку. Е, Йому дзвонили вчора е, весь вечір до ночі. Е, І, чесно кажучи, ми просто думали, що він собі взяв такий від- відпочинок, бо він був дуже втомлений. Він нам казав напередодні ввечері, я був у нього вдома, напередодні. Е, Він казав, що він має якусь дуже цікаву інформацію, він не хоче говорити, але це буде інформація бомба, він з кимось ввечері поїде зустрічатися. На наступний день в- він абсолютно не хвилювався. Він був спокійний, нормальний. Після обіду він перестав брати телефон взагалі. Вже сьогодні е, стало зрозуміло, що ні його помічник, ні його жінка, вони не можуть з ним вийти на зв'язок. Е, я йому дзвоню, е, от дз- дзвонив принаймні недавно, і просто проходить дзвінок, і ніхто не бере слухавку. Тобто е, десь цей телефон лежить, і хтось дивиться на телефон, які зв- дзвінки приходять, звідки. Тобто я Дмитра знаю вже там, ну, більше двох місяців, він людина відповідальна. Я не вірю в те, що він міг кудись, е, з- ну, при, принаймні він дуже відповідальний батько і чоловік. Він завжди інформував свою сім'ю, де він, що він, як він, щоб за нього не хвилювалися. Тому що у нас це вже така традиція, ми весь час дзвонимо домашнім, щоб вони не переживали. Тобто вчора по обіді він зник. Зараз я тільки що розмовляв з адвокатом, е, він зв'язався вже через помічника з його жінкою. І е, зараз офіційно документи подаються е, згідно чинного законодавства, подається заява, що людина зникла. Це от тільки що відбулося, зараз ці документи подаються. Я не можу сказати, куди, куди саме, в якій формі і як, але зараз вони складаються.